Відомості, які ми отримуємо з бази даних, подано у вигляді таблиці. Коли записів, що відповідають критеріям користувача, занадто багато, користувач мусить постійно переміщатися по таблиці з допомогою смуги прокрутки. Відображення ж усіх цих наших записів можливо з допомогою форми. Для того, щоб перейти у вікно форми, входимо в меню «Дані», «Форма». І у нас відображається діалогове вікно, що містить назви всіх полів активної таблиці. Прізвище, ім'я, клас, школа, місто і так далі в нашому випадку. А також є певні кнопки «Добавити», «Видалити», «Назад», «Далі», «Критерії». Наприклад, з допомогою кнопки «Критерії» ми можемо знайти учнів за якимось певним умовою. Натискаємо на кнопку «Критерії», напишемо, наприклад, місто Одеса і натискаємо на кнопку «Далі». І ми можемо переглядати усіх учасників Олімпіади, які з міста Одеси. Нехай нам потрібно додати якогось певного учасника. Для цього натискаємо на кнопку «Додати» і набираємо певне прізвище. Натискаємо на кнопку «Додати» і закриємо наше вікно. Поглянемо на нашу таблицю в отриманому вигляді. Ми побачимо, що останній учасник, якого ми дали сотий запис, у нас додався в кінці нашої таблиці. Зробимо ще деякі зміни. Війдемо знову ж таки у форму. І нехай ми хочемо видалити зі списку відомості про учасника Іванова, що навчається у школі 125 міста Києва. Для цього знову ж таки входимо в критерії, прописуємо тут прізвище, шукаємо Іванов, школа 125 і місто Київ. Далі натискаємо. Ось знайшло нам цього учасника. Натиснувши ще раз далі, ми чуємо звук на комп'ютері, що цей учасник лише один. Видалимо його. І ми бачимо, запись, выведена на екран, буде удалена. І тепер у нас кількість записів стала 1 із 99.